Бо так полюбив Бог світ, що віддав і Сина Свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина Свого у світ, щоб судити світ, а щоб світ спасся через Нього. Хто вірує в Нього, не буде осуджений, а хто не вірує, вже осуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Суд полягає у тому, що світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були лихі, бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрилися діла його, бо вони злі. А хто чинить правду, йде до світла, щоб відкрилися діла його, бо вони чинилися у Бозі.
Хто вірить в нього всім серцем, той не буде засуджений.